Коли є якийсь гість, є момент, коли ми йому щось розповідаємо, щось приносимо, а є момент, коли цей гість починає до нас щось говорити. Є момент, коли я маю просто слухати мовчки, як би сказати, витрачаю цей час на те, що мені хтось буде говорити. Сьогодні люди навіть переживають деякі ситуації, що в мене нема часу слухати тебе. Тобто я тобі висказав те, що я хотів сказати, бо це для мене важливо, але як ти починаєш мені щось говорити, ну то я вже відходжу, прикриваюся цим, що в мене нема часу тебе слухати. Натомість, коли є цей найважливіший гість у нас вдома, ну то ми маємо бути готові на те, що я маю слухати, він буде щось мені казати. Переносячи це на духовну нашу сторону, це Слово Боже, яке ми слухаємо, яке я присвячую час для того, щоб відкрити, почитати, готовий втратити трошки свого життя для того, щоб почути, що скаже мені Господь. І це Бог нас теж вчить не тільки в стосунку до Нього, а в стосунку до наших найближчих. Я маю теж бути готовий тратити свій час, щоб вислухати свою дружину, свого чоловіка, своїх дітей, цей час присвятити, пошукати, послухати один одного.